Так, двадцять третє березня. Сьогодні взяли п'ятсот. Ну, ти можеш одну брати, починати. Забирай ящик. Взяли п'ятсот курей, привезли, маленькі, суточні. Хочемо вам показати от А до Я. От перших днів, чим ми їх пропаюємо, чим ми їх, наверное, в ту дальню. Ну, давай ту. Чим ми їх пропаюємо, чим ми їх кормимо, як ми кормимо, скільки ми кормимо, скільки вони з'їдають. Будемо важити їх обов'язково, щоб ви бачили. Давай ящик. Блять, хамуха. Ну що, потім лампочку розбили. Ну це на щастя. Давай, бери ті, а потім розправимось. Лампочку не трогай, вона гаряча. Викидай лампочку. Капець, попандос. Ми відсюди заберемо, бо тут уже їм уже не треба ці більшенькі. Скільки вони з'їдають корму, скільки вони, які пропойки, скільки тих пропойок. Вот. І, соответственно, будемо важити їх постійно. Ну, ми завжди важимо, але будемо на відео важити. Ось ще прийшло. Це все ящик. Все. Не спіши. Успіємо. Яка температура? При якій температурі вони живуть? Який падеж, тому що без падежа ну ніяк. Ні, бу- буває, ну, дуже рідко. Який падеж? От. Ну все, грубка топиться. <coughs> Лампи горять. Це от у крайній між. А потім п'ятий просто розділись між чотирма. Акуратно. Головне акуратно з лампочкою, бо лампочок немає більше під рукою. О. Давай. Це можна, кстати, забирати зразу в машину. Держи. Просто-напросто в сільських умовах. Тут не ідеальні умови для бройлера, ну, кормимо ми пуріною, стартом. Старт тільки пуріна. Тільки пуріна. Пуріна сорок два нуль двадцять п'ять. Все, бачите, старт. Тільки пуріна, тому що, ну, кращого пуріни нема. Такий старт ми їм даємо.
Такий старт даємо. Висипай цей ящичок. Це чотириста ти виніс, а п'ятсот просто розділимо. Хорошо, Миш? І потім візьмеш веса в машині, там ми зважимо. Сейчас, сейчас, подожди. Держи, мешай. І п'ятий розділи, хорошо? А, ящик тобі дай. Давай, п'ятий. О. Тобто, ось перший мішок пішов, тут двадцять п'ять кілограм. Все, повністю хочемо взяти. Для тих, хто новенький, ніхто не займався бройлером. Хай побачить, хай посчитає, ми посчитаємо, ми все скажемо. Повністю всі цифри. А хто вже займається довгий час бройлером, то може щось нам підскаже. Може напише в коментарях, що, що ми не так робимо, тому що ми, ну, не ідеальні. А це розсади просто, поняв як? По чуть-чуть туди-сюди. А я покажу зараз, цих ми пересадили сюди. Ці теж вже більше старшенькі. Пересадили сюди. Витяжка працює. Ці вже сидять, <clears throat> кормимо тільки стартом пуріновським. Все остальне ми даємо кукуруза, пшениця, макуха і додаємо фузу. Тобто корм жирний. Бачите? Жирний корм. Що ми поробили такі кормушки? Отакі кормушки ми поробили по тій причині, що е, ті забиваються. Бачите, вона забивається. Постійно приходиться їх підсипати. Бо корм жирний, але по-другому ніяк. Ну, на полустружечка достаточно хорошо. Хто дивився предыдущее відео, то ми <coughs> бачили, що були курі. Ми їх пересадили сюди ось, на двір, бо ми, чесно говоря, ось. У нас тут повністю все забито курми. Вони покрашені в зелене, щоб не перепутати, коли пересаджували. І там курі. Нема куди садити, бо не встигаємо до, доробити, доробити загор, е, доробити сарай, який ми строїмо. Зараз я вам покажу. Бо і тут, і тут, і тут, і тут і більшенькі. Ну, це неправильно, що ми їх змішали, але в нас по-другому не було вибору, щоб не мішати, бо нема куди садити.
Так, братва, ну заходимо назад. Вони у нас. Це коли пересаджували, то ми помітили їх. Витяжка працює. Курятник уже на грані, ще чуть-чуть. Уже везде ми зробили. Ну, за курятник я окремо відео вам зніму. Уже зробили, це будуть двері, куди буде заходитися. Це двері для чистки будуть. Всередині вже майже все зроблено. Ну, майже, ще поли остались. Тут теж ми зробили. О. Не встигаємо, просто не встигаємо. Вже як доробиться, я думаю, до понеділка ми його доробимо, вже поставимо поли і сюди перейде. Та вся братія. Це загубив. Переживає не туди, зараз ми її посадимо назад. М. Так що от так ми працюємо. Все порядок? Мішень, давай веса поставимо. Зважимо. На передньому сидінні. Зважимо. Зважимо, що ми привезли. Тобто, оце така тут територія пообіцяється п'ятсот штук. Оце зараз тут п'ятсот бройлерів. Ну, п'ятсот плюс вони обично трошки дають на поход, там п'ятсот, коротше. Розміри, які тут. А три на три на чотири, мабуть. Да, три на чотири. Переділили. Ми раніше не переділяли, вони товчуться. Почали переділяти. Отак от. Так буде їм проще. Включи, зараз зважимо одне курча. Скільки воно важить. Ставлю сюди. Або в руках держи. Так, одна курча у нас ноль, так? п'ятдесят грам. п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят грам. Зараз ще одне візьму. Тобто перший день п'ятдесят грам. сорок, сорок грам. сорок, сорок, сорок. О. Давай це ще різари, ну, в принципі, одинакові. Це трошки менше. Тут теж п'ятдесят грам. Курча п'ятдесят грам. О. Так що так, так що слідіть за каналом. Понятно, підписуйтесь, будь ласка. І ставте, як воно називається, лайки. Ну, українські буде не лайки, а вподобайки. О. Так що будемо вам розказувати все от А до Я, як вони, що вони їдять, як вони їдять, скільки вони їдять, скільки вони важать. Будемо робити через день звішування і будемо дивитися, що воно, як воно. Дівчулі, ви теж їсте? Ех, дівчулі. Все, всім дякую, всім спасибо.